Вітаю, друзі! З вами Олег Бережний. І ми тут говоримо про фінанси. Просто та зрозуміло. Сьогодні ми продовжимо тему боргів. Другий крок – визначте пріоритети і складіть план. У минулому відео ми зробили перший крок. Ми склали список боргів. Сьогодні поговоримо про другий крок, який допоможе почати реально рухатися до свободи. Коли ви бачите всі борги разом, то виникає у вас відчуття безвиході. Але правда в тому, що потрібно почати з маленького. Не всі борги однакові. Деякі тягнуть нас набагато швидше на дно. Але другий крок – це розставити пріоритети. Як це зробити? Виділіть борги з найвищим відсотком і найменшою сумою. Зазвичай це кредитні картки або ем еф о. Їх потрібно закривати першими. Наприклад, кредитка десять тисяч гривень під тридцять шість річних. Або ем еф о п'ять тисяч гривень під сто двадцять річних. Комуналка три тисячі гривень без відсотків. Очевидно, що ем еф о потрібно закрити найшвидше, бо відсотки там з'їдають вас щодня. Складаємо план. Виберіть один борг, зосередьтеся на ньому і киньте всі додаткові гроші туди, а інші борги сплачуйте мінімально можливими платежами. Це називається метод снігової кулі або лавини. Висновок. Другий крок до свободи від боргів. Визначте пріоритети і почніть гасити найбільш небезпечний борг. Це дасть вам першу перемогу і величезну мотивацію. Напишіть у коментарях, який у вас борг найнебезпечніший, і підпишіться, щоб не пропустити третій крок. Друзі, бережіть себе та свої гроші.